Понівечені замки, розгардіяш та розкидані документи. Такими орендатори побачили свої офісні приміщення на вулиці Великій Бердичівській, дев'ять зранку п'ятнадцятого травня. Директор бюро експертиз та досліджень Олексій Келлерман розповідає, вранці, коли прийшов на роботу, побачив, що двері в офісні приміщення зламані і одразу ж викликав міліцію. Пізніше побачив, що з його кабінету украли усю офісну техніку.
Я пришел в восемь двадцать, застаю, э, тяжело было открывать входную дверь, может, она даже была открыта. Поднялся на этаж, э, первый кабинет открытый, я тут же хозяйке звонил, тут же вызвал милицию, всех по- поднял на ноги. Просто это взломали кабинеты, кто-то конкретно э, или давал наводку, или конкретно я не могу что-то сказать.
Голова волонтерського штабу громадського об'єднання «Самопоміч», яке також орендує офіс у будівлі на Великій Бердичівській, дев'ять, вважає дивним набір речей, які поцупили злодії.
З незрозумілих для нас причин, знову ж таки, не забрана офісна техніка, але перевернуті документи. Напевно, шукали якісь папери, документи. Я не можу наразі коментувати, що саме шукали, але видно, однозначно видно, що шукали якісь бумаги. Виглядає дивно, чому не забрали комп'ютерну техніку, а от сусіди кажуть, у нас навіть не забрали коньяк, але забрали мішок з кавою. Незрозуміло, якийсь кавома... злодій кавомат.
У міліції наразі з'ясовують усі обставини події.
Близько восьмої тридцяти надійшло повідомлення до чергової частини Житомирського міськвідділу про те, що до, в одному з приміщень в обласному центрі по вулиці Великій Бердичівській проникли невідомі. В цьому приміщенні розташовані офіси приватних підприємців, а також окремих політичних партій, і за попередньою інформацією вчинено крадіжку. На місце події прибула слідчо-оперативна група міліції, і під час обстеження, під час з'ясування обставин першочергового було з'ясовано, що дійсно в цьому приміщенні в окремих офісах зафіксовано проникнення, в окремих офісах не змогли відкрити двері, а просто є пошкодження замків у вхідних дверях. На даний час на місці події працює ще слідчо-оперативна група, фіксуються всі обставини, власники приміщень з'ясовують, чи завдано їм збитку, і якщо викрадені якісь речі, то з'ясовують, що саме.
Правоохоронці також додають, впродовж доби буде проведено правову кваліфікацію даної події.